Запитання, коли по двадцять першому округу балотувався в тому числі і Гузь, була обіцянка ковельчанам, що він, якщо стане народним депутатом, він буде лобіювати питання вирішення саме за закриття Укрветсанзавода, Ковельського відділення. Я розумію, що він тоді проіграв Івахіву, але на наступну каденцію він став депутатом Верховної Ради тільки від іншого округу, але від Волинської області. І він мав і має на сьогоднішній день абсолютно всі повноваження в частині вирішення питання.
Повноваження.
Тому що це, я прошу десь так навіть відзначити, сьогодні Ігор Володимирович Гузь є в коаліції, в більшості Верховної Ради, яка затвердила Кабінет міністрів. І сьогодні саме більшість має і вирішувати це питання. І чому мені саме більше здивування, коли пан Гузь критикує уряд, за який голосував, да? Бюджет, за який голосував, і чисто пропагує формат такий не непокори, перекриття, все інше. І коли ми звернення Ковельської міської ради вже прийняли самі останні, в тому числі і до народних депутатів, окремо до Ігоря Володимировича Гузя і до Івахіва, то від Гузя ми отримали абсолютно таку ж саму відповідь, яку отримали на, на протязі семи років попередніх. Тобто не вирішення питання, а чисто відповідь, що так, це буде підніматися, це буде вирішуватися, це буде, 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 буде. Але е, практично ні, ніяких е, ре, реальних речей е, в його відписці, це чергова відписка, абсолютно е, ми не побачили.